Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, мої щирі вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, давайте нашу розмову розпочнемо із сьогоднішньої атаки. От, зокрема, атак на Харків. Відомо, що росіяни влучили кабом у житловий будинок. На жаль, там загинув одинадцятирічний хлопчик, і ще одна людина загинула, і понад тридцять постраждалих. Але ми бачимо, що останніми днями ворог б'є не тільки по Харкову, а й по Києву, і по інших містах, і е, шахеди запускає майже щоденно. Чи можна говорити про те, що протягом літа ворог накопичив ось ці ресурси і тепер має можливості щоденно кошмарити мирні міста?
Однозначно так. Запас кабів у них доволі великий, вони зуміли їх серйозно модернізувати, особливо у важкій частині ФАБ п'ятсот, це така найбільш масована, масована бомба. Якщо умовно на старті вони їх могли застосовувати на відстані до сорока кілометрів, то зараз до сімдесяти, а є варіанти і до ста двадцяти. Направду, в цій частині противник зробив доволі великий крок уперед. Як з цим боротися? Ми багато разів це питання розбирали, є всього два способи. Перше, винищувати їх прямо на аеродромах, але самих безпілотних наших систем замало. Чому? Тому що безпілотник, навіть якщо і добирається до аеродрому, у нього відносно невелика бойова частина у межах п'ятдесят-сімдесят кілограмів. Направду, нарешті, нам дуже і дуже потрібний дозвіл від наших союзників, щоб вони дозволили застосовувати далекобійні ракети, у першу чергу повітряного базування, бо той самий Скалп чи Storm Shadow, то одне те саме, може мати бойову частину від трьохсот до п'ятисот кілограмів, це вже серйозно, це вже дуже багато, і ця проблема може бути вирішена. Плюс, нарешті в нас з'явилися еф шістнадцять, шістнадцять можуть брати на борт чудову ракету ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM, котра може завдавати ударів в деяких комплектаціях до дев'ятсот кілометрів. Розуміючи, що повністю споряджений Су тридцять чотири, це п'ятсот-шістсот кілометрів радіусу бойової дії, це не так уже і багато, ця ракета повністю може вирішити проблематику аеродрому. Ну і, звичайно, ну, ще немає достовірного підтвердження, є ніби думка, що один Су тридцять чотири таки вже був збитий у повітряному положенні, бо еф шістнадцять може брати на борт до шести ракет ей ем сто двадцять Амрам. Най-, найкраща версія з, з них це на сто вісімдесят кілометрів. Ну, на мій погляд, є зараз той аспект, який називається кількість таких ракет. Якщо вони є, то вони є поштучно.
Пане Петре, але можемо ми констатувати, що ворог цілеспрямовано б'є саме от, ну, по житловим будинках? Ми ж бачимо, що ці каби якраз прилітають саме в багатоквартирні будинки, якщо беремо, наприклад, Харків.
А що нового? А що, ну, та нічого нового. Відколи вони почали масований ракетний терор, а вони його почали у жовтні дві тисячі двадцять другого року, у їхній стратегічній філософії, нічого не змінилося, з точності до, до навпаки, вони все більше і більше набираються люті. Чому? Бо не можуть зла-, зламати опір українського народу. Вибачте, я трошки буду вдаватися у патетику у боротьбі за свою незалежність. Не приймуть вони нас ніколи, ніколи, підкреслюю, в Леніна на цей випадок є І дуже правильний вислів втратити Україну – це все одно, що втратити голову. Давайте вдумаємося. Не палець, не руку, не ногу, не, не вухо, ні навіть око. Вибачте за мені таку за метафору, щоб ми зрозуміли, наскільки ми є принциповою і територіально, і генетично, і духовно, інтелектуально частиною їхньої національної ідентичності. А московити вони такі, якщо їм щось не вдається, якщо вони не можуть примусити той чи інший народ до покори, вони беруться до його нищення. І знову ж таки, в нашій лихій історії нічого нового. Нагадуємо буремне двадцяте століття. Вони, ми їм програли війну за незалежність тоді, а що вони зробили в тридцять другому роках? Голодомор. Це там, звичайно, був і дуже серйозний економічний момент, бо тоді Сталін дійшов до висновку, що треба серйозно індустріалізувати ес ес ер, а виставити на зовнішні ринки не було нічого іншого, крім пшениці. Потім була нафта і газ. Але і це ще було упокорення українців. От класична їхня історична методичка, нічого не змінилося і, на превеличезний жаль, не зміниться. Це, це сигнал усім тим, хто втомився від війни.
У Сполучених Штатах Америки конгресмени просять знову президента Байдена дозволити Польщі збивати російські ракети над Україною. Якраз посилаються на наміри Польщі розгорнути свої щити. Раніше про це говорив і Радослав Сікорський. Ми пам'ятаємо, у вересні це було. Знову це питання звучить в інформаційному просторі. Але от що далі? Чи далі слів піде, чи ні?
Дуже би хотілося, щоб пішли. Дуже би хотілося. Ми також цю ситуацію вже розбирали. Чи є з чим збирати? Звичайно, що є. Перше, самі установки Мін сто чотири «Патріот». Якщо умовно пускові установки розташувати за десять-п'ятнадцять кілометрів від кордону, то в глибину на сто кілометрів можна прикрити Західну Україну. Не таємниця, що Західна Україна – величезний воєнний хаб. Того і багато не буду деталізовувати, бо це не потрібно робити. Далі точно підтверджена інформація, що пускова установка «Тайфун» вже там у них є. Це під ракету Рім сто шістдесят один. Це взагалі суперракета. Чому? Тому що вона може перехоплювати балістику, важку балістику на, ну, так декларується, так декларується по тактико-технічних характеристиках, навіть у межах до двох тисяч кілометрів. Це дуже багато. Звичайно, на таких відстанях вони працювати не будуть, але вже навіть добру половину України ними можна захистити, якщо розуміти, що швидкість ракети чотири з половиною кілометри на секунду, це фантастично, то дійсно можна досягнути колосальних результатів. Думаю, думаю, бо не маю підтвердженої інформації, що і системи ТЕД також розташовані. Це найкраще, що є у цьому класі. Хоча установка дуже дорожезна, одна коштує е, А машина у межах двох з половиною мільярдів доларів, я не помилився, мільярдів. Так, щоб ми розуміли, пускова установка «Патріот» – це двісті мільйонів, тільки собі Саудівська Аравія дозволила купити кілька таких машин, а машина обчислена шістсот мільйонів. Але е, нарощування цього ракетного і протиповітряного щита і розгортання цілої логістики, цілого ланцюжка цих систем у Польщі – це вже доконаний факт. Направду сильно би полегшили нам життя. Але є нюанс. Серйозний. Не маю на нього відповіді. Щиро. Думав багато, аналізував багато, відповіді не маю. Тепер доповідаю, що це за нюанс. Якщо ракета «Патріот» вийде з території Польщі, а це країна НАТО, і зіб'є Х сто один над нашою територією, то це прямий воєнний інцидент країни НАТО з Російською Федерацією. Крапка. Як це трактувати? Це вже запускаємо четверту статтю, хоча б четверту, тобто консультації, чи вже зразу п'яту? Тобто це вже війна чи ще ні? На мій погляд, на мій погляд, страшенно бояться цього європейці, тому що ніхто ще по-справжньому НАТО не пробував на міцність, а з огляду там, що там є два, як мінімум два міцні агенти Російської Федерації, це Угорщина і, на жаль, тепер Словаччина, буквально щойно завершив дивитися інтерв'ю їхнього прем'єр-міністра із Фіцо, із оцею чор-, чорноротою Скабєєвою, то я не уявляю, як вони дійдуть до кон-, до консолідованого рішення. Підкреслю, для того, щоб блок вступив у війну, всі тридцять дві країни мають проголосувати. А якщо не голосує хоча б одна, то тоді постає питання. Тут є історичне, глибоке, геополітичне, а чи робочий блок? От чи він робочий? І чи взагалі він має право на існування, якщо вони не спроможні дати відповідь? Наскільки зараз оця тонка лінія переходу чи не переходу, що направду я прогнозу дати не можу. Я не знаю, як буде, але я дещо поіронізую. А може вже нарешті пора його помацати на міцність і зрозуміти, чи найбільший альянс воєнний всіх часів і народів насправді спроможний себе відстоювати, чи це бутафорія.
Пане Петре, з'явилася інформація, Financial Times писала про те, що Україна веде перемовини, попередні перемовини з Російською Федерацією у за посередництва Катару щодо зупинки взаємних ударів по об'єктах енергетики. ЗМІ написали з посиланням на джерела в Офісі президента про те, що це є, є російським вкидом. Пєсков також говорив про те, що ця інформація не відповідає дійсності, але тим не менше, десь тиждень тому Володимир Зеленський говорив, що якщо зупинити ось ці взаємні удари по енергетиці, то таким чином це може призвести до завершення гарячої фази війни. А чи може піти, в принципі, на це Путін, як ви вважаєте?
Стратегічно все може статися. Вони впадуть. Вони думали, що за три дні бліцкриг вони ліквідують нашу державність, а не ліквідували. У стратегічному сенсі склади спорожнені відсотків на п'ятдесят, Економічні проблеми наростають і будуть наростати, ну так, в геометричній швидкості, особливо наступного року, їм точно треба шукати точку виходу. І, ну і давайте будемо об'єктивними і тверезими. Пошук формули, як виходити з цієї фази бойових дій, я дуже коректно висловлююся, тисячу разів стверджував, що війна справжня закінчиться тільки тоді, коли помре Російська Федерація, ще поки що не видно ознак, що вони будуть представлені перед перед історією. А якщо так, то якась, якась формула буде. Чому? Головна ознака – саміт у Швейцарії. Ну не могли вісімдесят країн приїхати і просто так собі побалакати на нашу тематику і більше десяти великих міжнародних організацій. Це все триває, це все відбувається, осмислюється, проговорюється на різноманітніші формули. Усвідомлюємо, що вісімдесят відсотків справжньої дипломатії, справжньої, відбувається за кулісами. Це ж факт. От кажу, як людина, яка має диплом міжнародних відносин, а по-друге, дуже багато займається саме вивченням питань геополітики, стосунків між націями і тому подібне. І оці просочування, просочування в інформаційний простір можуть мати під собою якийсь ґрунт. Але ще раз, дуже важливий момент. Акуратно до того всього ставитися. Акуратно. Моя позиція тверда, не, не ревізована і ніколи не буде ревізована. Тільки офіційні заяви. Отих двадцять відсотків, коли вже там у пітьмі все прокипіло, є якісь результати, є якісь домовленості, є якісь висновки, і тільки тоді експертуємо, коли говорять офіційно. Це решта здогади. Плюс не забуваємо, живемо в час інформаційних воєн такого рівня і такої тональності, що всі попередні епохи цього ще не знали. Хоча умовно свого часу навіть Наполеон стверджував, що е, е, газета із накладом у сто тисяч може, може зробити більше, ніж стотисячний корпус. І також він казав, що я більше боюся десяти газет, ніж, ніж ста військовиків. Це також його слова. Але цю хвилину зараз наш противник уміє дуже кидати ту інформацію, яка йому потрібна. І вміє нею маніпулювати так, як, на мій погляд, не вміє ніхто. Давно перестав довіряти такому явищу, як західні ЗМІ. Просто не довіряю. Читаю, вивчаю, складаю докупи, але на правду не довіряю.
Саміт миру ви згадали, прес-секретар Володимира Зеленського Сергій Нікіфоров, він повідомив, що Україна до другого саміту миру готує план із трьох пунктів. Він не уточнив, що це за пункти, але відзначив, що Україна активно співпрацює з країнами глобального півдня, аби заручитися їхньою підтримкою. Пане Петре, ну знову ж таки, можете пояснити, або ну, як ви для себе це пояснюєте? Знову ми чуємо про ще один план. Тобто у нас був план зовнішній, так, план перемоги, план тепер, далі була заява для, для внутрішній, так, а тепер ми чуємо ще один план із трьох пунктів вже на другий саміт миру. Ну, тобто, що він, в принципі, тоді може передбачати і чи не відбувається така, ну, вже, знаєте, плута, плутанина? От як ви вважаєте?
Все вже пояснив. Ну, пояснив уже все. Почали. Тобто є, ну, процес. Все це, що ви зараз назвали, це процес. Я нічого нового не скажу. Знайдуть формулу. Стопроцентово. Питання, коли? Питання, які будуть позиції у сторін, нам треба робити все можливе, щоб у нас була якомога сильніша позиція. От і все. А тривати цей процес може дуже довго. Найсвіжіший історичний приклад: американці з талібанами домовлялися в тому самому Катарі, який ви сьогодні згадували, більше ніж рік. Більше ніж рік. Це при тому, що ставка американців у боротьбі із Талібаном не співмірна із тим, що відбувається в Україні. А якщо ще піти так в історію, також мій дуже улюблений приклад, я страшенно люблю після Сталінградської битви, вже було зрозуміло, що нацистська Німеччина обов'язково програє. Почали розмову у Тегерані восени сорок третього року, а всі крапки фіналізували тільки після того, як вже була зламана е, імператорська Японія. Так довжелезно тривав оцей процес перемовин і тоді пошуку, е, пошуку точок дотику між двома великими гігантами, Радянським Союзом і США у побудові четвертої Ялтинської Потсдамської міжнародної системи, котра на цю хвилину перекреслена. Тому я би не акцентував на якихось таких особливостях. Три пункти, сім, дванадцять, тридцять, п'ятдесят. Не важить. Важить сам процес. І от найголовнішою ознакою того, що буде якийсь результат, що він є, він нарешті з'явився. До саміту у Швейцарії його не було.
Пане Петре, Андрій Єрмак нещодавно говорив, для того, щоб розпочалися перемовини, потрібно, аби ситуація повернулася, ну, станом до повномасштабного вторгнення, мається на увазі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як ви зрозуміли ці слова? Ну, тобто це повернення до Стамбулу, чи як розуміти все це? Чи це такий сигнал, знову ж таки, від нас? Як?
Якщо Стамбул, якщо Стамбул, то тоді тільки була проба, проба, зрозуміли, що противник не відмовляється від своїх головних е, показників, а вони дуже прості, ліквідувати українську державність, крапка, то і тоді не було підстав їх продовжувати далі. Там, що там Путін, ще раз, дуже уважно треба казати, хто там що говорить. Бо якщо тільки Путін починає, що хтось там хтось поставив якийсь підпис, то ми вже про все домовилися, це ІПСО найчастішого вигляду. Найчастішого, вони сказати нічого не можуть. Моя позиція, два з половиною роки, більше навіть вже трошки, перебуваю в експертному становищі. Всі глядачі добре знають мою позицію. Як пройти стару лінію розмежування? Як? У воєнному сенсі. Її, якщо суто дивитися на неї воєнними окулярами чи під воєнним кутом, якщо противник зберігає стійкість оборони, а вони там все залили бетоном, підкреслюю, все залили бетоном. Там дуже серйозні укріплення, що там нам треба покласти пів, пів, півмільйона війська, трупом, підкреслюю, трупом, то це божевілля. Це божевілля. Є вихід, є засипати все тисячами тонн бомб. Як свого часу американці з британцями дійшли до висновку, що треба зрівняти з землею Гамбург. Зрівняти. Радянський Союз е, попросив в сорок п'ятому році на весною зрівняти із землею Дрезден, зрівняли. Ну, але є нюанс. Звідки у нас тисячі тонн бомб, підкреслю, тисячі тонн бомб. Це, це не одна джі бі ю, там тридцять восьма, бачив, як вона працює поштучно, поштучно. Це, це, це гігантська кількість вибухівки. Виконати таку операцію можуть тільки американці, бо тільки вони мають важкі бомбардувальники типу Б п'ятдесят два, Б один Б Лансер і Б два Спірт. Все. Ніхто більше таких систем не має. Ну, я не знаю, що має статися, щоб вони почали працювати от саме цими системами. Чи умовно засипати їх томагавками? Може бути, томагавків дуже багато. В американців більше семи тисяч. Свого часу вони від, за цілою низкою договорів відмовилися від наземної пускової установки. Цього року є вже підтверджена інформація, що відновили наземну пускову установку «Тайфун». Навіть тут проциркулювала інформація, що начебто ми попросили цей томагавк. Але знову ж таки, це навіть не сто одиниць, це кілька тисяч, щоб по-справжньому щось ламати. Цього не буде. Тому треба бути реалістами. І якщо направду, дійсно, даруйте, я за те, щоб відбити всі території без винятку. Дуже прошу всіх тих, хто ну, десь має упередження до моєї, до моєї аналітики, не виривати мої слова з контексту. Відіб'ємо рано чи пізно все, це стовідсотково. Але якщо дивитися зараз на короткий історичний проміжок, то стискання е, лінії боєзіткнення до старої, до е, двадцять другого року, ну, це насправді буде для нас величезний успіх.
Пане Петре, а ситуація на фронті? От Діпстейт підтверджує, що Російська Федерація захопила Селідово, також пишуть про втрату Вишневого, це західніше Селідово, та Зоряного, це східніше Курахово. Генерал Марченко, який відомий обороною Миколаєва, він заявив про те, що фронт посипався і якраз привів е, так приклад Селідово. От ви погодитесь із такою думкою про те, що фронт дійсно посипався?
Хто я такий, щоб експортувати слова дуже серйозної людини? Це не до мене. Я лише е, змоделюю суто аналітичну конструкцію. Обсипання у моєму розумінні, ще раз даруйте, буду замикатися виключно на персональний погляд, він може бути неправильним. Це коли противник здійснює маршову операцію в межах доби двох, не більше, з просуванням ділянки фронту, тут чи вже смуги фронту на е, відстані в глибину тридцять, ширину тридцять-сорок кілометрів. Отак. От тоді це обсипання. На моє переконання, такої позиції на цю хвилину немає. Це все, що я можу сказати, і дуже прошу не деталізовувати персоніфікацію, мені не до лиця.
А з таким темпом, темпом, який взяли росіяни наразі, ну тобто мається на увазі, тоді швидко вони можуть дійти до Покровська і до Курахова, що тоді можна констатувати?
Ну, без, знаєте, Бахмут вони брали за, за тиждень, потім за два, потім за три, потім місяць, потім три-чотири, а взяли за десять місяців. Авдіївку вони у гарячій фазі Півроку. Добре, півроку. Так, взяли, але якою ціною? Причому, до речі, знову ж таки, серйозний аргумент, той самий Бахмут, ми вже перестали про це говорити. Бахмут взяли, а далі що? Він все, все рівно панівні висоти за нами. Тому давайте не поспішати піднімати планку страху, е, планку страху. На жаль, до речі, ми, українці, ми такі. Ми такі. У нас або що зрадонька, що кінець катастрофа, треба поминати, складати руки, накриватися білим, то ми вже із, із китайцями ділимо, ділимо Російську Федерацію по Уралу, бо переживав і ті, і ті емоції по лінії бой, боєзіткнення, там доволі часто буває. Е, треба нарешті вчитися тримати голову холодною, тому що війна – це математика. А якщо розуміти, що війна екзистенційна, я вже приводив приклад Голодомору, то який у нас вибір? Так, противник зараз е, окупував значну частину наших територій у межах там до тридцяти відсотків, як то рахує, але свого часу у фінській війні фінські не також втратили десь двадцять три — двадцять п'ять відсотків своєї території. Якщо йти за співмірністю загалом площі території, то ми, напевно, ще більше втратили. Але, але фіни вистояли в частині нації, до них не зайшла та більшовицька комуністична зараза. Зараз це процвітаюча країна, яка, до речі, із е, часів Паасіківі Кекконена, таке у них два прем'єр-міністри, так звана політика фінляндизації після Другої світової війни, що нібито нейтралітет, вони її порушили. Оце перемога для Російської Федерації, це поразка. У стратегічному сенсі її будемо фіналізувати, я упевнений, на сто відсотків. Московський імперіалізм у цьому циклі історичному сто відсотків загине. Але в моїх обчисленнях це кілька десятиліть, тому що немає найголовнішого, немає ухваленого рішення великих глобальних гравців кінцево вбивати ведмедя. Рано чи пізно вони це рішення ухвалять. Так, гірка, дуже дошкульна правда. За це ми платимо своєю кров'ю. Така реальність.
Пане Петре, щиро дякую вам за детальний аналіз подій, за всі ваші цікаві відповіді, за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Давайте також подякуємо нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Друзі, підтримуємо наші сили оборони. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Пане Петре, будемо вас чекати у нас у гості. Дякую вам.
Дякую.